Иди, иди, иди. Иди, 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 иди.
Вау! Дивіться, це що, справжня машина часу? Як думаєте, вона працює?
Може, перевіримо? Тут написано, що вона показує майбутнє, залежно від наших рішень у теперішньому часі.
Цікаво. А давайте перевіримо, яке майбутнє чекає на нас, якщо ми будемо нехтувати здоров'ям та режимом, про який так часто кажуть наші батьки.
Вітаємо вас у світі без вибору. Тут немає будь-якого руху, лише швидка їжа, стрес і нескінченна втома. Подивіться, це наше життя без режиму та усіляких правил.
Чуєш, а що це за.
Та забий, давай краще катку запускай.
Привіт, ми мандрівники з машини часу. Розкажіть нам про ваш світ.
Ну, це світ, в якому немає цих родаків, які постійно щось хотять, немає ДЗ, немає правильного режиму і всього такого.
Звучить привабливо, але ж треба жити правильно.
Та де? Краще постійно грати і робити все, що хочеш.
Дивіться, а там хто?
Що це за чужинці?
Та вони тут кажуть, що потрібно жити правильно, ну але це ж нудно.
Згоден, краще ні з ким не спілкуватися і просто сидіти в тіктоках і рілсах.
Та зрозумійте, ви не зможете жити так вічно. Вам потрібні друзі, сім'я, емоції та улюблена справа життя.
Згоден.
Швидше повертаємось назад. Ми повинні змінити це.
Вітаю вас у світі здоров'я та краси. Тут ви робите вибір щодня, і кожен ваш крок веде до щастя.
Привіт, ви мандрівники?
Так.
Ми дуже раді вас тут бачити. Це світ, де багато позитивних емоцій, щирих людей, улюблені справи і всі життєрадісні.
Нам дуже подобається тут.
Щоб жити так, як ми, треба вести здоровий спосіб життя, дотримуватися режиму, бути оптимістом і не проводити багато часу у
Це дуже схоже на нас.
Я хочу жити в такому майбутньому.
Тоді почнемо вже сьогодні.
Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. Скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. Скажу, що на душі моїй. Я наче вільна, жити довільно, мало при собі, навколо лиш рамки. Хто їх поставив, всі межі, та ні, все так, як в музеї. Людей мільйон, багато проходять повз. Залишив просто до мене прийшов. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, що на душі моїй. Мені так багато фарб, мінімалісти скажу. Повсюди я буду не
Кожен день це шанс. Кожен крок це шлях.
Здоров'я це наше майбутнє.
І тільки ми вирішуємо, яким воно буде.
Ми живемо в епоху можливостей, де кожен з нас може вибрати, ким стати.
І кожен день це шанс стати кращою версією себе.
Здоров'я не просто відсутність хвороб, це енергія, сила, пристрасть до життя.
Обираючи здоровий спосіб життя, ми обираємо свободу. Свободу від обмежень, від сумнівів, від того, що стримує наш потенціал.
Ти творець свого життя.
Ти обираєш, як виглядатиме твоя історія.
І пам'ятай, сьогодні перший день твого подальшого життя.
Тому зроби його здоровим, активним і незламним.
Разом ми створимо покоління, яке обирає не просто жити,
а жити на повну потужність.